За що мене, як росла я, люди не злюбили? За що мене, як виросла, люди убили? За що вони мене тепер в палатах вітають? Царівною називають, очей не спускають з мого цвіту, дивуються, не знають, де діти. Скажи ж мені, мій братику, королевий цвіте. Я не знаю, моя сестро, і цвіт королевий. Схилив свою головоньку червоно-рожеву до білого пониклого личенька лілеї. І заплакала лілея, росою, сльозою, заплакала і сказала: брате мій, з тобою ми давно вже кохаємось, а я й не сказала, як була я людиною, як я мордувалась. Моя мати, чого вона? Вона все журилась і на мене, на дитину дивилась, дивилась і плакала. Я не знаю, брате мій єдиний, хто ж їй лихо заподіяв? Я була дитина, я гралась, забавлялась, а вона все в'яла. Та нашого злого пана кляла, проклинала, та й умерла. А мене пан взяв догодувати. Я виросла, викохалась у білих палатах. Я й не знала, що бастряя, що його дитина. Пан поїхав десь далеко, а мене покинув, і прокляли його люди, будинок спалили. А мене не знаю за що, убити не вбили, тільки мої довгі коси остригли, накрили острижену ганчіркою та ще й реготались. Навіть жиди нечисті на мене плювали. Отаке то, мій братику, було мені в світі. Молодого, короткого не дали дожити люди віку. Я умерла зимою під тином, а весною процвіла я, цвітом при долині, цвітом білим, як сніг білим, аж гай звеселила. Зимою люди, Боже мій, хату не пустили, а весною, мов на диво, на мене дивились. І дівчата розквічались і почали звати лілеєю снігоцвітом. І я розквітати стала в гаї та в теплиці, і в білих палатах. Скажи ж мені, мій братику, Королевий цвіте, нащо Бог мене покликав цвітом на сім цвіті? І заплакала лілея, а цвіт королевий схилив свою головоньку червоно-рожеву на білеє пониклеє личенько лілеї.
Подяка для Катерини.